Ви п'єте колаген. І що далі? Е, Шкіра як була сухою, так і залишилась. Суглоби як боліли, так і болять. Правда в тому, що колаген не працює сам по собі. Це не магічний порошок молодості. Щоб він засвоївся, потрібні три речі. Е, Шлунок має бути з нормальною кислотністю, бо сама кислотність запускає розщеплення е, білків. М, Якщо кислотність знижена, колаген просто проходить транзитом, е, а якщо є гастрит, е, кампілобактерії, рефлюкс, засвоєння практично нульове. Е, Кишківник без запалення повинен бути, бо амінокислоти смоктуються в кишківнику. Якщо там дисбіоз, кандидоз, синдром дірявого кишківника, колаген губиться запалення. М, Третє, герметичні системи тіла, печінка, жовч, ферменти. Щоб колаген правильно обробився і пішов у тканини, тіло повинно вміти використовувати білки. Якщо порушений обмін білків, колаген не йде в шкіру, він просто перетворюється на дорогу їжу. Тому не починайте з колагену, почніть з кишківника, шлунку і жовчі. І тільки потім додайте якісний колаген з вмістом С вітаміна і цинком. Е, Підберу для вас е, повну схему з перевіркою травлення і нутрієнтів. Напишіть в директ, якщо хочете, щоб е, колаген дійсно працював.